Вона відома тим, що на всіх забудовах відбуваються подібні акції.
Прямо в обличчя не...
Я не прямо в обличчя, між нами є відстань, як мінімум пів метра.
Ви ж на госслужбі, правильно?
Мало того, я маю на це право, і ви не маєте права відмовлятися. Я хочу просто зрозуміти, що ви тут робите.
Да, бандиты с одной стороны, с другой стороны.
Чому ви не втручаєтеся?
Я не знаю.
Дорогу!
Ну, те, що знаю, що тут поліція, це я бачу, це питань немає.
Мы были все живы и здоровы.
Мені просто Ні, це не зовсім правомірно.
А, і ви всі на одну людину, вся поліція, поки на камеру, щоб люди знали просто, хто ви.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Слава нації! Дівчата, молодці!